Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. 27 березня у світі відзначають як Міжнародний день театру, тож своє професійне свято відзначають всі служителі Мельпомени. І у Кривому Розі наразі працюють два театри, які мають статус академічних. Такою кількістю культурних осередків такого статусу не всі навіть обласні міста можуть похвалитися. Академічний театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка в цьому році відзначає 93 роки з дня свого заснування. І вже не одне десятиліття служить тут талановитий актор і режисер Василь Короленко. Тож про непросте сьогодення українського театру, про сучасного глядача та основи, на яких тримається культура, поговоримо далі в нашому ефірі. Заслужений артист України, головний режисер Криворізького академічного театру імені Шевченка Василь Короленко у нас у гостях. Доброго вечора, пане Василь.
Доброго вечора.
Я рада вас вітати. Я вітаю вас з професійним святом. Я думаю, кожен мешканець Кривого Рогу точно знає вас, якщо не в лице, то голос однозначно, тому що всі якісь такі значущі урочисті події, які відбуваються в місті, дуже часто озвучуєте саме ви. Природа надала вам такий шикарний тембр, тому, звичайно, мені здається, не мати дотичності до професії, яка пов'язана з голосом так чи інакше, ви, мабуть, не могли у своєму житті.
Мабуть, не міг.
Скільки років ви вже служите в театрі?
Я з 76-го року в Кривому Розі і в театрі.
Які відчуття, коли ви от називаєте цю цифру? Це вже не одне десятиліття, тобто, ну, це більша частина життя.
Ну, я прийшов до театру актором і поступово от дослужився до такого.
Чи могли ви уявити себе в якомусь іншому амплуа? Чи розуміли, що акторство – це ваше?
Ні, ви знаєте, мабуть, не міг, тому що з дитинства все це було. Все це було, ну, як звичайно. Я співав, самодіяльність, все було як звичайно. І деякі речі вирішили і моє майбутнє. І після цього був інститут і робота в театрах.
На вашу думку, в театрі взагалі бувають і затримуються в театрі випадкові люди, я маю на увазі, які все ж таки в цій професії, ну, не дуже мають до цього хист. Чи буває таке, що вони роками працюють в театрі?
Буває по-різному. Долі акторські складаються по-різному, дуже по-різному. І буває так, що актор якось свій ресурс творчий відразу може реалізувати, а буває так, що довго не може. І він ніби топчеться на одному місці, але потім десь хтось, якийсь режисер-постановник, або якась випадковість, або щось таке дає поштовх для того, що людина отримує роль, яку не те, що він чекав давно, а він, може, хотів би зіграти, але йому не давали, тому що не вірили, що він це зробить. А він це зробив. І це далеко його виштовхує вперед. Воно дає йому силу і віру в перемогу, як творчій людині. І далі все йде добре. А буває і провали, буває все. Це не можна характеризувати однозначно. У кожної людини все це проходить по-різному.
Ну, я тут маю на увазі ще момент того, що якщо людина має хист, все ж таки, мені здається, що щоб працювати в театрі і бути там доречним, мати якийсь успіх рано чи пізно, все ж таки в людини повинен бути те, що ми називаємо талантом до цієї справи.
Якщо людина має хист і вона хоче посвятити себе цій професії, акторській чи режисерській, то згідно з тим, що вона, крім хисту, має ще і розум, то вона піде навчатись. І коли вона навчиться цьому ремеслу і прийде до театру, нелегко теж починати в театрі, тому що в учбових закладах нас вчать. Але ми приходимо до театру зелені і ще зовсім не міцні. І потрібно мати залізні нерви для того, щоб впевнено почати працювати в професії. Театр – складна штука.
А чим саме, от в чому, бо відома ця, ну, такі вислови про театр, що це там дуже багато закулісних інтриг, що творчі люди, вони дуже амбітні, вони дуже ображаються на багато речей.
Ну,
<laughs> Тобто, що там така закулісна гра плететься, що не кожен витримує саме ось це.
коли до мене приходять і говорять мені, вірніше, просять, щоб я підготував для вступу до учбового закладу театрального, я перше питання задаю їм: нерви
Вступу. Угу. В порядку, <laughs> міцні.
в порядку, нерви міцні, потрібні міцні нерви, потрібні. Це не жарт, це правда, тому що, бачите, в театрі працюють люди, які емоційно Високо збуджуються. Тому що хочеш ти того чи не хочеш, ти жива людина. І коли ти на сцені показуєш глядачам людину, не себе, не себе там Василя Короленка, а показуєш якогось Івана Івановича, який зовсім не такий, як ти. І показуєш його куски життя, сцени, цілу виставу, цілу долю у цій виставі, то хочеш ти цього чи не хочеш, як би ти не користувався технічними засобами акторськими, допустимо, у втіленні цього образу, ти все рівно пропускаєш через свою нервову систему. Ти все рівно пропускаєш через свої емоції. І все це повинно бути наскільки просто для того, щоб зрозумів кожен в залі глядач, щоб його це захватило, щоб його це схвилювало. Ці життєві колізії твого героя. І так з кожною роллю. І тому ці люди мають високий ступінь емоційного збудження, актори, я маю на увазі. І тому ці люди, вони бувають різного характеру. Обов'язково. І коли ми, допустимо, буває таке, що коли от іде вистава, там захворів якийсь основний виконавець чи виконавиця ролі. І ми на цю роль повинні ввести іншу актрису чи актора. Основна роль. І коли ми вводимо іншу людину на цю роль, у нього зовсім інша психофізика на сцені.
Енергетика, знову ж таки, да, взаємодія з актором.
Енергетика зовсім інша. І ми повинні пристосуватись до нього так, аби йому було зручно все це втілити. І щоб у нього вийшло все це, щоб це все вийшло достовірно, хвилюючи для глядача. Є два поняття – психологія творчості і психологія сприйняття цієї творчості. Це для глядачів, але її завжди треба враховувати. І ми отримаємо нову виставу, тому що це друга людина. У неї другий психологічний стан.
Угу.
І Ну,
Ну, тут вже як це задача режисера в першу чергу, да, якось з цим всім.
методи вираження цього, так, пристосуватись до цієї людини для того, щоб вистава не втратила тієї ідеї чи там якоїсь завдання того, що ми хотіли сказати глядачам, щоб вона не пішла в бік кудись туди, сюди, а залишилась тією, якою вона була на прем'єрі.
До речі, з приводу кадрів, ми от до ефіру говорили про те, що зараз театр переживає непрості часи. Не лише тому, що в країні війна, дійсно багато акторів пішли служити, хтось виїхав, і що зараз є певний брак кадрів.
Так.
І момент, яка ситуація в Криворізькому театрі імені Шевченка, і наскільки вам зараз, наприклад, як режисеру, є з чим працювати і з ким працювати?
Зараз багато роботи. Зараз багато роботи, тому що ми повинні ввести на ролі тих, кого з нами зараз частково немає.
Угу.
От, і щоб вистави, щоб зберегти репертуар театру, щоб мати змогу ставити далі вистави і прем'єри показувати глядачам, ми повинні все це робити зараз на ходу, як то кажуть.
Ви сказали, що прийшли молоді актори, співаки в Криворізький театр, і що саме от такого підходу і такого театру, як в Кривому Розі, як театр Шевченка, немає в Україні. Розкажіть трішки про це.
Так, я впевнений, що такого театру немає. У нас театр особливого плану – це театр драми і музичної комедії. Сьогодні ви граєте Офелію в Гамлеті, а завтра ви співаєте Теодору в опереті Кальмана «Містер Ікс». І так є. У нас є вокалісти, у нас є драматичні актори. Але драматичні актори співають і танцюють в музичних виставах, а вокалісти грають основні ролі в драматичних виставах. І це, я вважаю, гарна школа для актора. Тут можна спробувати всього. Для актора це золоте дно. Він може попробувати себе в драмі, він може попробувати себе в трагедії, він може попробувати себе в комедії. В чому хочете.
В інших театрах такої можливості все ж таки більше спрямування.
В інших, в українських музично-драматичних театрах це є, але це дещо слабкіше. А це театр своєрідний, він не дає Нікому поблажки. Якщо актор хоче отримати від своєї професії повний комплекс того навантаження, яке повинно бути для актора, і різнопланово, і отримати те задоволення від професії повністю, яке він має, він може зіграти сьогодні комедію, завтра трагедію, післязавтра фарс, після-післязавтра він співає оперету, після-післязавтра ми навіть ставили комічні опери.
Різнопланового, так я розумію. Великий спектр всього, що можна відчути і зіграти.
Великий спектр діяльності відкривається перед людиною. Все, у нас є хор, у нас є балет. Хор не стоїть на місці, хор співає, хор танцює, хор грає ролі. Невеликі, іноді й великі. Приходять до хору, а потім стають солістами або солістками.
Угу. А яка ситуація зараз з глядачами?
Вводяться
Наскільки активно люди ходять взагалі до театру? Що ви помітили?
за ці страшні дні війни. Глядачі, мабуть, скучили за театром, бо вони приходять в театр. І не дивлячись на те, що ми якось долаємо ці перешкоди тривог, тому що коли об'являється повітряна тривога, то ми вимушені припиняти виставу, і глядачі ждуть годину.
Угу.
Якщо година проходить, вистава відміняється, а тривога продовжується. Вистава відміняється, і вони можуть прийти на цю виставу або на якусь іншу по цих же квитках, і все це робиться. Але глядачі ждуть годину. І після години вони заходять в зал, і актори продовжують виставу з того місця, де її зупинили.
Угу. Угу.
Це теж складна робота для акторів. Це не концертна програма, де номер скінчився, можна перервати концертну програму, пройде тривога і почати безболісно далі продовжити концерт.
Угу. Ну так, це ж певна стан.
Але це вистава, рветься нитка сюжету, рветься весь той, та напруга, яка створюється у виставі, емоційна і стилістична, яка дає глядачам ну, якусь
Ну, цілісне сприйняття, дійсно, це правда складно.
цілісне сприйняття рветься, дійсно. І це досить негативно впливає. Але все-таки люди наскільки з розумінням відносяться до цього, і в першу чергу ми дійсно хвилюємось за їх безпеку.
З розумінням, так, мабуть, до цього.
Актори то Ідуть до схрону, там десь у них є своє місце, а глядачі спускаються, там у нас є сховище.
Угу. Угу. Пане Василь, на жаль, час нашої розмови майже вичерпано. Я хотіла б, щоб ми завершили її двома фразами, які ви продовжите. Цікава ваша думка. Актор невдаха – це, на вашу думку, якщо коротко.
Актор невдаха – це людина, яка повинна боротися. Бачите, в нашій професії акторській, допустимо, <clears throat> я ж теж прийшов актором в цей театр. І в нашій професії є така штука, вона безжальна до нас самих. Актор повинен сам себе робити. Ніхто за нього цієї роботи не зробить.
Але якщо сказати, що актор невдаха, це який актор?
Якщо актор невдаха, то це або лінивий актор,
Угу.
або актор, який думає і надіється на те, що все прийде до нього само собою.
Хтось його розкриє, да, якийсь режисер.
Хтось його розкриє і хтось його поможе. Є люди різні. Я ж говорю, важко говорити так, важко вішати якісь етикетки один на другого.
Я розумію, ну це в нас такий бліц. Угу.
Є люди, які самі вважають, що вони геніальні, що вони можуть все. Але коли це доходить до діла, то виявляється, що це не так. От.
І ще одну фразу, будь ласка, продовжіть. Щаслива акторська доля – це, от якщо сказати одним реченням, то як би ви це визначили?
Щаслива акторська доля – це любов до своєї професії. От тоді буде щаслива акторська доля.
А хіба йдуть без любові до цієї професії?
Любов до своєї професії. Ні, бачите, в молодості, як хочеться, от хочеться мені бути актором. Здається, що це життя таке яскраве, воно устелене квітами, воно устелене успіхом.
Яскраве, так, ну, популярність.
Далеко не завжди. Далеко не завжди. Це складне життя. Складне життя, <laughs> ну не дарма ж у нас пенсія за вислугою років.
Угу.
Зношується нервова система, зношується організм. І все я повертаюсь до того, з чого ми почали.
Але якщо ти любиш свою професію, це щаслива доля. Угу.
Актор пропускає через себе. Хоче він того чи не хоче, він пропускає через себе емоційно всіх своїх героїв. І кожна часточка залишається в ньому. Хоче він того чи не хоче. Є таке поняття емоційна пам'ять.
Угу.
І коли актор, допустимо, довго не грав якусь роль, і потім йому треба з двох чи з трьох репетицій відновити в собі цю роль і відновити виставу, він іде, тіло його веде. І він знає, що йому говорити.
Пане Василю, я вам дуже дякую. З вами можна говорити ще й годину, але, на жаль, у нас обмежений час ефіру.
Про театр можна говорити безліч часу, безліч.
Це правда. Я вам дякую. Хочу ще раз привітати наші криворізькі театри, зокрема і театр академічний імені Тараса Шевченка, побажати всім його акторам щасливої акторської долі, процвітання, успіху і, звичайно, праці під мирним небом вже без сирен. Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був заслужений артист України, головний режисер Криворізького академічного театру імені Шевченка Василь Короленко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Відзнака за талант та творчий внесок. Сьогодні з нагоди Міжнародного дня театру у Кривому Розі зібралися творчі особистості театрального світу, щоб відзначити досягнення та талант видатних акторів, режисерів та інших учасників сфери мистецтва. Серед них і пані Світлана, художня керівниця Криворізького міського театру «Ляльок».
Сьогодні дуже велика потреба в мистецтві, тому що люди занурені у тугу, печаль. І ми саме для цього і працюємо, щоб відволікати людей від цього жахливого сьогодення. Мистецтво завжди лікує, завжди призиває до віри, надії людей у те, що після темряви наступить світло і добро завжди перемагає зло.
Міжнародний день театру – свято, яке запровадило ЮНЕСКО більш ніж 60 років тому, та наразі щорічно відзначається 27 березня. До нього причетні усі митці, які відносяться до театральної діяльності – від костюмерів та гардеробників до режисерів, акторів та постановників. Сергій Бєльський – один з тих, для кого театр став невід'ємною частиною життя. Актор каже, що з початку повномасштабного вторгнення усі діячі театру намагаються робити так, аби глядачі хоча б на деякий час забули про реалії сьогодення та мали змогу поринути у виставу.
Ми, як наші бійці, ми звикли витримувати всі ці навантаження. І сьогодні ми, ну, скажімо так, ідемо разом з ними. Найкраще привітання для кожного – це не чути в новинах ні ракет, ні дронів, ні куль, ні смертів всіх, і військових, і цивільних. Це буде саме Саме таке велике, скажімо так, свято. Свято відбудеться. А все інше ми зробимо для глядачів самі.
На урочистому заході відбулося нагородження почесними грамотами та відзнаками міста кращих творчих особистостей Кривого Рогу, які кожен день міцно тримають наш творчий фронт та вносять свій внесок у розвиток культури та мистецтва.
Ми розуміємо, що театральне мистецтво відіграє важливу роль у духовному зростанні криворіжців і будемо постійно підтримувати наші театри. Як і всі діячі мистецтва, театральні актори не належать самі собі, вони присвячують своє життя театру і глядачеві. Ви всі докладаєте максимальних зусиль для того, щоб ми могли пишатися нашим рідним містом.
Тож відзнака митців театру стала не лише важливою подією у світі театрального мистецтва, але й свідченням великого визнання роботи тих, хто змінює світ через творчість. День театру продовжує надихати та об'єднувати творчу спільноту для нових звершень. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.